Всім хаю-хай, з вами я, SIRIUS. І сьогодні ми будемо грабити будинки в Брукхевені в Roblox. Коротше, я вже зайшов на сервер. Зараз візьму потрібні речі. Так, що нам треба? Що нам треба? Бомба. І оцей спальний мішок чи як. Тепер беремо і шукаємо квартири. О, вже є квартири. Беремо і отако ставимо. Та, блін, не по- А, о, получив. Блін, тут є! Тут люди є. Тут люди є, валим, валим. Погнали. А де сейф? Підкажіть вже. Коротше, ходимо і шукаємо. Блін, за мною женуться, за мною женуться. Знайшов сейф. Що це тут? Блін, не спів грабити. Нічого, ще раз. Все, мінус. Ограбив. Все, я ограбив. Перший будинок є в нас. Money, money. Я, я ще втепнуся кудись, поки мене не забанили. Все. Перший будинок ограбили. Перший будинок ми ограбили. Ідемо грабити наступний. Ось наш наступний будинок. Якийсь Аделіна. Що за ніки тут? Чо не хоче? Та заходь, що ти не хочеш? О, не... Ем, що? Що таке? Що мене... Що то за баг? О. Та блін, що ти не хочеш вставати? Тут дівка прийшла. Все, валим. Валим грабить будинок. Блін, нічого не видно, треба фонарик взяти. То капець не видно. О, тепер лучше. Так, тут ще що нема. Ну, що то за міні-туалет? Що це таке? Що це таке, скажіть? Та де в них тут сейфи? Отут чи що? Я щось тут знаю. Тут якісь секретні. Блін, мене, мене забанили. Люди, мене забанили. Не вспів, ну нічого, ще один. Тут ще тих будинок куча. Так, цей один. Ну, це якийсь хороший будиночок. Так. Та що воно не хоче?
Що воно не хоче заходити? Все, я в будинку. Давайте. Почекайте, зараз я похамать хочу. Короче, фіг хоче похамати. Ладно. Кор- Короче, зараз не до хавчику, зараз нам будинки грабити надо. Так, так, так. Скільки тут кімнат в нього, а то ж. Так, тут нема. Значить, в іншій десь. Нема. Мгм. Тоже, та де в них тут сейфи ті сидять? Я так поняв, тут сейфу нема. Може, знизу де є. М. М. Так в них тут що, сейф? Ні. Цей будинок не вдалося ограбити, тому що тут сейфу нема. Ладно, йдемо на інший. Забанено, тут якийсь чел був. Ого. О, якийсь спорткарчик, все, покатаємося. Пока, пацан. Ладно. Капець, тут ще й двері відкриті. Тут я вже знаю, де. Тут нема сейф. А ні, буде. Я ограбили. Money, money, гре, грес. Money, money, гре, грес. Money, money, гре, гре. О, якраз будинок забрав, чел. Я так поняв. Во якийсь будинок чи що. Во яке щось знайшов. Тут вже драбина треба. Де та драбина, скажіть мені, кого знайшов. Зайшли. О, о, диви, там поліцай, там поліцай сидить. О, поліцай. Давайте підслухаємо, що вони там говорять. І там спокійно зато, немає злюк і, і роби то, що хочеш.
Ще можна в море, в морі поплавати. Чуть є друзі, а там їх нема. Їх нема. Підслуховуємо розмову, чек. Короче, все, мені надоело. Я йду. Не хочу ставитись. О, мене спалили, мене спалили, мене спалили. Люди мене спалили. Чо там? Я все вижу. Я все мене спалили. Мене спалили. Мене спалили, чел спалив. Мене чел спалив, капець. А чого він мене не виходить і не банить? Так, надо валить, валить надо. А де драб... Блін! А, він пістолетом мене стріляє. А-а-а! Валим! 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 Мене пістолетами ус- Валим! Ва... Все, я звалив одних. Я свалив на базу. Я свалив. Ну, не свалив. Ну, імбово було, побігав. Ну, нічого, фізрок займався. Чого ти спавнитись не хочеш? А, а чо там, а не тут, алло? Спамся. Що тут? Ну спам. Так, так. Так поняв, нам не попасти туди. І в кінці я вам розкажу, забув спереду сказати, скільки грошей ми з чого грабили. Оце я уявив, це нереально. Прикинь, ре- по реальному, прикинь, в реальному житті отако береш гама, береш оце, що це таке, не знаю, забув, як називається, ставиш під дверима, про- пролазиш і грабиш будинки. Це жорстко якось було. Ось читер. Ну, стався. Давай. Я вже цей будинок пару хвилин граблю. Ну не граблю, не зайти не можу.
Значить, через гараж попробую зайти. Може, через гараж працює. То що тут таке? О, о на, на кінець. Ой-ой-ой, що за спорткарчик? Уженем його. Так, челів нема, нема. Я ж цей будинок в нього не заходив, заходив. Я помню, я помню, в нього заходив. Так. Помню, в такому будинку вже був. А де тут сейф був? Десь тут. Не пам'ятаю, десь був. Ем, що він знизу? Знизу, напевно. А тут гараж. Тут що, теж сейфу нема? О, кролики цілуються. <laughs> Та де вони тут сейф сховали, а? От, о, а вон. Мінус. Так. Я думаю, не можу. Тому що це не грабили. Скільки, скільки? О, о. Та де ти спавнишся, скажи мені? Мене спалили, мене спалили. Ой, якась челиха ліпне. Та мене забанили, йо-моє. Йо-моє, мене забанили. Ну, я нормально. Ой, я з челом тачку покатаюсь з челом. Миллионер босс. Босс, жорсткий. Короче. Так. Що тут? Я ще це не грабив, я точно все. Ну це я хотіла, мене забанили. Тут вже. Тут вже, тут вже драбина. Чого я мікрофон взяв? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастиком. Ладно, вже спів брав. Де та драбина? А що я мікрофон взяв? А де мікрофон? О, драбина, о, драбина.
F B R босс. Ой, що за качок? Сігма бой. Ничка. Я кустик, я кустик, я росту, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я росту. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, зайшли. Опять баг хтось зробився. Що я встати не можу. Все, став наконец-то, наконец-то. Вот телек подивився. Пошли в каску. Так, не дивіться, закрийте очі. Ідем. Я, я був, я грав за цей будинок, я знаю, є сейф, напевно. О, челиха. О, тут не треба навіть бомбу кидати. Ви мене забанили опять. Але жорстко такий заходжу, на тут стоїть. Дивиться на мене. А тут де сейф? А тут якась секретна ничка є, чи що? І там сейф. Я його грабити не можу. Але я тут мусора повиставляю. Так. Так, коробочка, ця. Де той мусор? Ладно, не мусора, вогня повиставляю.
Так, може, мусор є. Немає, немає. Сорі, я просто запись забув включити, записування включити забув. Коротше, ми вже новий будинок робимо. А! Ну, будинок нуба. Ну, понятно, що я нуб двері забув закрити. Молодець, імба. Мені так легше буде. Потім я йому тут мусорки повиставляю. Мемно буде. Такий приходить. Що? Що тут таке? Йолки-палки? Хто це наробив? О, во, кстати, сейф. Що ти ставиш, Єгор? Це чи ти? Яке там? Яке там, а? На, руки. Що? Погнали. Ну що, робимо закляту ідею. Ти не на що в будинок перетворився? На помойку якусь. Ні, не помойку, бомжатник якийсь. Реально. Заскамили мамонта. Диви, дивіться. Заскамили мамонта. Ой-ой-ой, що це за краса. Га. Ще один будинок. О, вона ще відкриє, я швидко забіжу. Ха-ха, заскамили мамонтів. Заскамили мамонтів, заскамили мамонтів. Так, мазу. Давайте бігом сейф шукати, поки вони не забанили мене. Так, тут нічого. Тоже нічого. Та де вони той сейф ховають? Чи вже був? Ну тут чи що? А де? Де сейф? Я так поняв, десь його нема. Може, на першому поверсі. О. Б. О, літо. Ну все, і це останній будинок, і буде кінчати це відео. Якась бабка жива. Ну, відкривайся, блін.
Почти, почти заліз. Да ё-моё. Тоже. Що в мене ще? Тут ми вже, походу, повні ми були в цьому. Не в цьому, а в такому самому. Попови. О, дівчинка! Вона мене не бачила. Та тут теж, я ще теж. Тут теж в цьому будинку не. Ну, короче. Та ну. Коротше, всім пока, дякую за перегляд. Ставте лайки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кстати, замітили, як я жорстко відкладаюся? Тут пока. Всім пока.